Друзі, вітаю вас на своєму каналі і ласкаво запрошую у новенький влог. Сьогодні трішки з вами погуляємо, подивимось, звичайно, аромати, поговоримо про них. А я покажу аромат, який я купила, і я думаю, що це підробка. Можливо, ви допоможете мені визначитись, підробка це все ж таки чи ні. Одним словом, якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитись цей влог. І на початку цього влогу я хочу показати аромат, який до мене щойно приїхав. Ну, тобто я приїхала з почти і забрала цей парфум і вирішила, власне, записати цей влог. Це аромат від бренду Clarins або Clarins, який називається Eau Dynamisante. Ось таким чином виглядає флакончик. Я купила залишок у флаконі. І це такий якийсь вінтажний навіть флакончик. Погляньте, який пульвик. Я його вже нанесла на себе, і мені він дуже подобається. Це дуже яскрава така гвоздика. Листочок впав з мого фікуса, я не розумію, що происходить. Чого він скидає листя влітку. Помогіть розібратись. Не можу я ніяк вирощувати вазони, того що вони щось не приживаються в мене. Ну, що стосується цього аромату, це такий дорослий парфум. Я його би назвала ароматично-фужерно-шипровим. Якось ось так. Хоча тут мало від шипру, тут дуже багато гвоздики, і квітки, і спеції, і він такий дуже ароматичний. А можливо, хтось скаже, що це супер ретровий аромат, або навіть такий більш в чоловічу сторону, але мені подобається. Я купила його всліпу, як ви розумієте, просто того, що була гарна ціна і мені щось хотілося. У мене останнім часом просто, знаєте, як би без тормозов. Я щось останнім часом купляю собі все, в мене не можу спинитись, одним словом, але тішить те, що аромат недорогий, і він мені сподобався. Ну і цей колір такий класний, вишневий, тут, бачите, пів флакончика. Дуже ароматичний, дуже такий він. Проблема його в тому, що він не стійкий. Я не знаю, можливо, тут все на французькому написано, я не знаю, можливо, тут говориться про те, що це не туалетна вода, і навіть, може, це якась ароматична вода, можливо. На старті вона дуже насичена, ну така от ароматична, розумієте, дуже багато гвоздики. І я казала про те, що я не люблю ноту гвоздики, може я обманюю себе і вас, тому що часто мені <laughs> подобається гвоздика.
І тут теж він такий, як аромат моєї мами в юності, наприклад. Ну, от є в ньому така от щось ретро, знаєте. І він такий дуже, з такого дуже яскравого, гвоздичного, ароматичного такого от, такої композиції поступово стихає, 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 дуже гарно на шкірі так він сідає і просто не те, щоб щезає, от він не щезає, він стає просто тихий. Такий тихий, тихий. Дуже приємний аромат. Мені здається, тут ще, можливо, амбра є, щось отаке, от, можливо, якісь бальзами. Але найяскравіше тут звучить гвоздика. Дивно, але мені подобається. Можливо, ви знайомі з цим ароматом, то мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Новиночка. Покажу вам свою біль, розчарування. Ну, я сама винна, я купила підробку, але я не можу навіть звинувачити продавця, того що, ну, тому що сама дура, як то кажуть, без лоха і жизнь плоха, це про мене. І це таке частенько зі мною трапляється, тому що я дуже неуважна. Знаєте, відтоді, як на OLX з'явилася ось ця функція OLX доставка, стало дуже безпечно купляти аромати, того що ти на пошті можеш все гарненько перевірити і тоді тільки заплатити кошти. Знаєте, я останнім часом купила собі декілька ароматів з рук, і все було просто прекрасно, чудово, я дуже задоволена. І ось попався мені ось цей аромат на OLX Givenchy. Це у нас знятий вже аромат Eau de Moiselle, вот это вот, да, Ambra Velour. Дуже гарні на нього відгуки, він мені якось так на очі потрапив, і я його замовила. І, звичайно, OLX з доставкою, але я не оглянула його на пошті. В цьому, как би, у мене буває така от біда. Поэтому маємо те, що маємо, друзі. На перший погляд здається, що все гарно. Коробочка дуже якісна. Мене одразу занепокоїло те, що тут фарба залишилась від флакона, бачите? Така червона. Далі сам флакон. Это непонятно, що тут. Ось, бачите, от на стику, яке воно якесь. Тут особливо.
Але найбільше це трубочка. Подивіться, яка. Хоча, ви знаєте, я ніколи не тримала в руках ось ці от флакони Givenchy. В мене взагалі немає жодного аромату від Givenchy. Якось от вони мені не заходять. А цей по піраміді мені мав сподобатись. Але трубочка, ви бачите, вона якась така дивна. Тут гравіювання. Де воно? От. Все хорошо. Ось, бачите, у нас тут все вигравіювано, і воно не здирається. Кришечка. Я не знаю, чи повинен бути тут номерок, чи ні. Подивіться, бачите, що вона червона, гляньте, фарба. Таке не може бути в оригіналу. Хоча я ніколи не тримала ці флакони в руках, але я впевнена, що це підробка. Запах дуже <laughs> гарний, як не дивно, але він не ну як сказати, він не стійкий. Я знаю, що деякі аромати бренда Givenchy, вони ніби як катуляють, шкандибають зі стійкістю. Дуже мені подобається аромат Haute Couture від Givenchy, просто шикарний парфум, але там стійкості, ну, буквально на годину взагалі нема. Тут так само. От я його нанесла собі зараз на руку, нюхаю. Це дуже красива така слива, троянду я відчуваю, амбру. Така дуже густа історія, але вона не насичена, вона не стійка. І ви знаєте, що це мене взагалі так дратує, що це таке? А ви знаєте, що колись я купляла, ну давно, це ще було, ой, ще на початку мого парфзахоплення я купувала в Оликсі аромат. Що я купувала класичний Poison, да, класичний. Хоча я його ненавиджу зараз, тому що він дуже туберозний, але тоді я просто, ну, хотіла ольфакторних вражень, я його купила. Я перевірила, я, до речі, рекомендую перевіряти на кремчику. Заходити на кремчик і дивитись флакончик. Там дуже гарні фотографії, можна подивитись, тому що коли от ви питаєте мене, наприклад, підкажіть ще оригінал, друзі, ну я не експерт. Я так само, як і ви, шукаю інформацію і в Ютубі, і переважно я завжди на кремчику дивлюся, як виглядає флакончик і такі деталі. Зазвичай на кремчику дуже гарно показують дно флакона, дуже гарно показують пульвики завжди.
Кришечки показують, тому, ну, зараз такі підробки. Ну, одним словом, що я за той Poison не дорозказала. Я його замовила, я зрівняла той флакон з кремчиком, і все було дуже круто. Реально класно, я навіть кришечку понюхала, він був дуже такий насичений запах. Коли я пішла додому і його пшикнула, там була просто вода. Реально вода. Ти навіть коли пшикаєш аромат, ну, він ніби як прискає, отак от, знаєте, розпилює так, ну, як парфум. А це просто стріляє вода. І вона просто тече, ну, як вода. Я була в такому шоці, але я написала продавчині, і вона забрала назад свій флакон, уявляєте? Тобто мені повернули гроші за той Poison. Хоча я заплатила все. А тут, как би, ну, хоча я написала цій людині, кажу, ви мені продали підробку. Вона каже, що ви таке говорите? Ну, по-перше, я продавала OLX з доставкою, ви могли самі перевірити. Ну, понятно, якщо я лох, то що зробиш? От. Можливо, в когось є цей аромат, друзі, і ви подивитесь і скажете мені, ну, того, що в мене все ж таки 90%, как би, що це подделка. А вдруг це оригінал, а вдруг все в воду наляли, я вже сама не знаю. Але як? Як вони це роблять? Казали, що розвальцовують і потім знов завальцовують, але не намагаюсь зняти, щоб в мене руки не трусились, але не все рівно <laughs> трусяться. Це вже нервове. Ой, коротше, така от моя біда. Я дуже розстроїлась. Отакий аромат купила, воно якесь, ну, таке гарне на запах, але воно якесь таке, якесь ненасичене, не стійке, якесь таке, що попало. Розстроїлась. Мій аромат дня сьогодні — це ось цей красунчик Encre Noire. Сумний в мене от настрій вже кілька днів, і цей аромат, я за нього згадала, мені нагадала підписниця, вона запропонувала купити в неї цей аромат, тому що він їй не зайшов. Була якась акція на Notino, я пам'ятаю, всі щось так скупляли, прям цей Encre Noire. Я також думала купити, але щось не купила. І от, бачите, підписниця запропонувала. Вона мені ще не вислала аромат, але я сподіваюся, що вийшли і все буде добре. Це мій флакон. І вона мені якось нагадала за нього, знаєте, я його сьогодні нанесла. Який же він гарний, все ж таки, гарний аромат. Він для мене все рівно несе такий сумний вайб. Тобто, коли в мене якийсь такий настрій, то цей аромат ніби як пролонгує цей настрій, знаєте. Ну, красавчик, мені здається, це вже така класика. Ветіверна класика. Я обожнюю ветівери, тут він дуже мрачний. Класний.
Ой, заливало нас трохи дощами, бачите, позаливало трохи тут мені квітки. Щось ці гвоздики ніяк не можуть відійти. Лейла, ну куди ти пішла? Ну, здрасте. А що їй? Лазити собі по квіткам. Ось моя шавлія. Я вам казала, що я до неї підходжу, так от нюхаю. Ой, класно. Це якесь змішане, щось таке ароматичне і м'ятне. Зараз вам щось покажу. Подивіться, ялинка. Це вона впала. Я тут її поставила, вона грохнулась. На днях викинули ялинку. Це, щоб ви розуміли, просто підв'язані гілячки були. От це не ялинка та, яка з корінчиком або зрубана, зрозуміли? Це просто от гілячки. Можете собі уявити, подивіться, вона взагалі не осипалась. Продавець мене не надурив. Коли ми купляли цю ялинку на Різдво і Новий рік, то я спитала у продавця, чи вона не обсипеться мені за 2 дня. Він каже, ні, ні, ви що, вона буде 2 неділі стояти, взагалі не сипеться. Ну, не збрехав, бачите, до червня простояла і ще, напевно, би стояла. Мені порадили її посікти. У нас є такий спеціальний такий апарат, січе, і удобрити нею ягоди. Он, аугурі, треба <laughs> розібрати, валяється. Тут вже Лейла лаванду їсть. Ой. Оце тако йду на город і до черешні, і скубаю тут. Вона ще не дозріла. Вона повинна бути чорна, але я її обносю ще навіть такою. І вона має такий гіркуватий смак. Такої черешні я ніде не їла. Вона і не солодка, і не гірка. Здрасте. Вона має такий гіркуватий смак, дуже цікавий смак. От хто до нас не прийде і скубає цю черешню, всі завжди кажуть, що дуже-дуже такий незвичний смак має вона. Вона не дуже рясна, зазвичай вона дуже рясна, а в цьому році щось так собі. Що вони виробляють? Мій чоловік розповідав, що в дитинстві бабуся варила вареники з цією черешнею, і було дуже-дуже смачно. Ну, ми її обносимо, ми кропили. Я не знаю, мій чоловік, напевно, разів 4, може й 5 кропив. Тому що якщо не знайду черв'яка, то все. Я вже в рот не візьму черешню, я таке діло не люблю. Ці черв'яки, хоча кажуть, та їж там, не дивися, я не можу. Не можу. Привіт.
Ця зовсім не рясна, і от були дощі, і вона навіть трохи почала гнити, лопати. Подивіться, бачите? Ще не дозріла, а вже полопала, деяка повсихалася. Така якась, не знаю, якщо з неї толку не буде, то я вже казала, треба, може, зрубати щось нормальне посадити. От. Але вони, коли дозрівають, вони такі смачні, ці черешні, але ми ж не даємо їм достигнути, в этом проблема. Веду вас в теплицю, як завжди. Дивіться, які баклажани у мене вже. Ой, побачила я на базиліку осельню. Як вона називається? Гусінь. Це в нас в селі казали гусельня. Я їх так боюсь, просто до мене фобія, я їх боюсь. Мене в дитинстві яйцями викачували цих осельнів. Подивіться, як вона мені листочки поїла. Це вже я її, оце папа був в мене, то він її зняв, тут було дві штуки. А сьогодні я прийшла зірвати базилік, а вона сидить. Боже, я думаю, ні, треба її все ж таки прикакошити, бо ж вона мені сожре цілий кущ. То ви собі навіть не уявляєте, що мені коштувало. Оце от її тут я ножницями зрізала такий стовбур і вбила ту гусінь. <laughs> Так, баклажанчики зав'язуються. Дуже жре колорадський жук баклажани. Це просто страшне діло. Я завжди сюди йду, бо він якщо сюди залізе, то тут ні одного баклажана не лишиться, він сожре все. Дивіться, які гарні. Перці. Анана, там от скоро квіточка. Ой, дивіться, цвіте. А ми ж садили спаржу, я вам показувала ось тут. Треба було, я забула просапати перед дощом. Тут так заросло буряном, що капець. Подивіться. Бо нам цей мужчина, який нам продавав, от вона, бачите, ці ялиночки, типу, це спаржа. Цей мужчина, який нам продавав цю спаржу, він сказав, щоб не рвати, а лишити на другий рік. Хай вона тут собі поросте, а на слідуючий год уже будете їсти. Тому ми не трогали. І отак от вона росте. Ой, погнала моя гальорка, вже там хтось дзявкнув і давай. Огірки. Треба ці пасинки обривати. Я то все не обриваю. І слухайте, я боюсь, то все мій чоловік завжди робив, а я вже най буде, як є. Помідорка. Одну я зламала, тут поливала, так мені жалко, оцю от зламала кущик. От таке от хозяйство.
О, після дощу, гляньте, який бурячок гарненький, салатик, морква. Петрушка не зійшла. Не знаю, 3 рази сіяла петрушку в цьому році, взагалі не сходить. Шпінату трошки. Це тут перчики теж на ґрунті відкритому, помідора, пару капусток. Капусти чи брокколі, я навіть не знаю, що це таке. Це оці брокколі, що я вам казала, італійські. Огірки тут так само зацвітають вже. Кукурузка така височенька. Там барабулька, цибулька, чесночок, крижовник. Я кожен раз сюди ходжу, коли він вже визріє, цей крижовник. Я його так люблю. А він кислий. Тут декілька кабачків у мене. Що там робиться? Гавкають. От, а це такий маленький крижовник. У мене є великий, є маленький. Це маленький. Я прямо таке зелене можу їсти, бо я його дуже люблю. Аж скули зводить. Смородини, щоб ви розуміли, просто ні одної ягоди. Або поричка. Ну, дивіться. Поричка вже є. Малину чекаю. Малину багато повинно бути. Ця поричка ще зелена. О! Полуничка! <laughs> Полуничка тут загубилася. Якийсь кавунчик посадили. З корнем не вирвалось. Боже, запуталось за цей, за вуса. Таке хазяйство. Полуниця. Я вже сьогодні вибрала полуницю. Ця черешня так росте, що тут можна ходити і об'їдати. Чоловік так спеціально обрізав її, щоб вона ці гіляки впускала не наверх, а вширь. Подивіться, це інша черешня. Яка велика. Подивіться, це маленька, яка ці, подивіться, які великі. Гальорка, що ви дзявкаєте? Їм класно тут в холодку лежати, да? Звірюшики. Класно вам? Хорош. Лейла. Пішла попастись трохи.